Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Перед переглядом прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, щоб це відео потрапило в рекомендації, та написати коментарій. Буде приємно, якщо це відео вас залишить небайдужими. Сподіваюся, ви в безпеці. Приємного перегляду. Нашу перемогу пришвидшують не тільки військові, а також тилом є наші спортсмени. Сьогодні я вас хочу познайомити минулому гравцем «Шахтар» Донецьк. Зараз виступає за футбольний клуб «Полісся» Владиславом Вакулою. Слава Україні!
Героям слава.
І перше питання: як ти застав повномасштабне вторгнення Російської Федерації?
Ну, ми з командою ФК "Полісся" були на зборах в Туреччині і прокинулись від того, що всі хлопці повставали і кажуть, війна почалась. Так ми і застали 24 лютого. 5 березня ми мали повертатися в Україну, але затримали ще надовго в інших країнах. Ну, їздили по країнах багатьох і вернулись тільки от це всередині серпня.
А були думки взагалі не повертатися в Україну, знайти там якийсь клуб собі?
Ну, на початку, коли це все почалось, ну, і ти не знаєш, як воно було, то були думки шукати якийсь європейський клуб. Але потім, коли пройшло трошки часу, ми всі дуже вже хотіли додому, але ми розуміли поки що, ну, туди ми поїдемо, і це буде не те, що нерозумно. Краще було залишитися в інших країнах на той час і повернутися трошки пізніше.
Ти поїхав на збори гравцем "Полісся", повернувся в Україну гравцем футбольного клубу «Шахтар». І зараз знову гравець "Полісся". Як це відбулося?
Ну, я був в оренді в Поліссі, і моя оренда мала ще продовжитись до літа 23-го року, але Шахтар відкликав мене. Я поїхав на збори з Шахтарем. А після зборів ну, я та керівництво Шахтаря домовились, що краще буде, якщо я піду в Полісся. І ну, мені цей варіант більше сподобався, і ось так і вийшло. Полісся викупило мене, і тепер я повноцінний гравець.
Знаю, що ти батько з моменту вторгнення рашистів, твоя дитина знаходилася в Україні?
Так, з моменту вторгнення вони знаходилися в Україні, але в самий найближчий час, як тільки вони мали змогу, вони з мамою виїхали за кордон.
Рубрика «Питання від підписників». І перше питання задає Дмитро Швець. Він запитує, скільки голів плануєш забити в цьому сезоні?
Ну, хотілося б, як мій номер на футболці, хоча б 7, але якщо буде більше, то Якщо повідавати ще асистів, то було б теж нормально. Але 7, я думаю, хоча б було б нормою.
А взагалі ти підтримував ідею розпочати чемпіонат України?
Так, звісно, дуже хотілося грати за так званих орків. Ми пропустили другу частину чемпіонату і вже дуже всі хотіли грати в футбол і всі хотіли повернутися додому.
Переглядав твоє попереднє інтерв'ю, і в тебе питали, яке твоє враження про Маріуполь. Ти відповів, що місто тобі спочатку не дуже сподобалось. Можливо, зараз ти поміняв свою думку.
Так, зараз, коли я пішов вже з Маріуполя, все одно, коли ти знаходишся в якомусь місті, тобі весь час щось не так. Але коли я вже пішов звідти, то була така приємна ностальгія і хотілося повернутися туди. А зараз я розумію, що орки просто зруйнували це місто і туди хочеться повернутися ще більше і може якось допомогти його відбудувати.
На твою думку, в Маріуполі чекали "руський мір"?
<clears throat> Я думаю, що "руський мір" не чекали у всій Україні і нікому він ніколи не був потрібен. І зараз він також не потрібен, і всі швидше хочуть нашої перемоги.
Наступне питання задає Бась Вадим. Чи бачиш ти майбутнє "Полісся" в Єврокубках?
Так, бачу, але зараз у нас в найближчих планах це вихід до прем'єр-ліги. А від прем'єр-ліги ми вже будемо відштовхуватись та пробиватись в Єврокубки.
А в тебе були пропозиції з російського чемпіонату?
Ні, ніколи не було пропозицій з російського чемпіонату.
А якщо в майбутньому будуть такі пропозиції там, через 5-10 років, коли це все закінчиться?
Ніколи, ніколи я навіть не буду переглядати їх. Це неможливо, це абсурд просто буде.
А що тебе мотивує допомагати Збройним силам України?
Мотивують наші могутні воїни, наші люди, як всі, як єдине ціле сплотились заради нашої перемоги, і хочеться бути в цьому єдиному цілому і так званим єдиним організмом, який пришвидшує нашу перемогу.
Стосовно російських спортсменів, як ти вважаєш, що гірше, що є ті, які роблять вигляд, що взагалі нічого не відбувається, або ті, хто топить за Путіна?
І ті, і ті, А як сказати, преступники, да.
Такі є преступники.
І ті вони злочинці, бо мовчання — це теж злочин, а ті, хто підтримує цього тирана, це взагалі вони такі ж самі тирани, як і він.
А ти зараз спілкуєшся з спортсменами з Росії?
Ні, ніколи в мене не було, в принципі, знайомих там з Росії, і зараз би навіть, якщо були б, я б розірвав би з ними всі стосунки.
А можеш розповісти детальніше, чому покинув "Шахтар" та почав виступати за "Вовків"?
Тому що за цей період, який я був в Поліссі, для мене це стала дуже рідна команда, і я хотів сюди повернутися вже як повноцінний гравець, і хотілося просто грати на своїй землі житомирській, і хочеться з цією командою добитись самих вищих цілей.
А якщо таке відбудеться, що "Полісся" не вийде в УПЛ, ти залишишся в "Поліссі" чи будеш шукати інший клуб?
Так, я залишуся в Поліссі, поки ми не вийдемо в УПЛ. Я буду все робити для того, щоб ми вийшли в УПЛ і йшли з кожним роком все далі і далі.
Третє питання від Тосіча Дмитра. Він запитує, ти проживаєш на базі чи десь в Житомирі?
Так, я проживаю на базі, там класно, там ліс, там спокійно, там є всі умови для тренування, навіть не в тренувальний час. І там все дуже гарно зроблено, тому там затишно. Так, я проживаю на базі, як і багато наших хлопців, більшість.
А ви взагалі футболістами "Полісся" допомагаєте Збройним силам України? І що конкретно робите для цього?
Всі хлопці допомагають будь-якими засобами, чи то гроші, чи то якісь теж футболки, речі. Всі до єдиного допомагають. І допомагають не тільки хлопці, допомагає вся наша команда. Це і персонал, і тренери, і президент наш багато дуже що зробив для наших Збройних сил, для пришвидшення нашої перемоги.
Хочу вам порекомендувати магазин спортивного одягу та взуття Fitman та Панорама Sneaker. За моїм промокодом «Одна мета» ви отримуєте знижку 5%. Ти мені як волонтеру неодноразово допомагав, передав свою медаль УПЛ, скидав пару десятків тисяч грошей на коштів на автомобіль. Що тебе мотивує допомагати волонтерам?
Я просто хочу, щоб ці орки всі подохли і щоб вони Швидше просто пішли або лягли в нашу землю. Я хочу, щоб наша країна вже в кінці кінців все було спокійно, щоб у нас не було ракет, не було сирен, не було тривог, щоб наша країна процвітала і жила таким життям, як вони жили до так званого руського міру.
Можливо, у тебе є знайомі, які служать в Збройних силах України, що вони тобі розповідають, чи спілкуєшся ти з ними?
Та розповідають, що б'ють орків, але війна – це жах, і я навіть не можу собі уявити, що переживають наші хлопці. І я бажаю їм скоріше повертайтеся додому, ми вас дуже чекаємо. Просто повертайтеся, і щоб швидше це все закінчилося, і ви були вдома зі своїми сім'ями і жили повноцінним нормальним життям.
А як ти відсвяткуєш нашу перемогу?
Ой, навіть не думав про це, але я думаю, що святкувати я дуже гучно буду, як і вся Україна.
Багато фанатів футбольного клубу "Полісся" зараз захищають нашу державу. Можливо, в тебе є якісь пару слів для них.
Так, хотів би їм дуже подякувати. І хлопці, повертайтеся, ми вас чекаємо. Ми хочемо, щоб ви знову були вдома зі своїми дітьми, сім'ями. Ми хочемо, щоб ви приходили до нас на стадіони і підтримували нас, а ми будемо вас підтримувати, як ми робимо це зараз.
Для наших підписників розіграємо футболку "Одна мета" з автографом Владислава Вакули. Виграє той, хто напише найцікавіший коментарій, та він набере більше лайків.
Підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до нашої зграї.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.